Вітаю, друзі! <clears throat> Так, пропоную на огляд наступну монету серії області України, присвячену Київщині, колисці Київської Русі. Так, фокус есть? Есть. Так, колисці Київської Русі, з якої бере початок національний родовід, етнічному ядру, довкола якого формувалася Україна-Русь, її історія і культура. Київська область розміщена на півночі України в басейні середньої течії Дніпра, головним чином на правобережжі. Область багата такими корисними копалинами, як граніти, гнейси, <clears throat> цегельно-черепичні глини, мергелі, будівельні і кварцові піски, торф, мінеральні води. На території Київщини протікає 177 річок. Усі вони належать до басейну Дніпра. В області налічується 130 територій та об`єктів природно-заповідного фонду. Серед них визначна пам`ятка природи загальнодержавного значення дендропарк Олександрія. Основа економічного потенціалу – машинобудування, металообробка, харчова промисловість, розвинуте сільське господарство. Монета була введена в обіг 25 липня 2017 року. Номінал має 5 гривень, виготовлена з недорогоцінних металів, біметал нейзильбер. Нейзильбер, і це латунь, здається. Маса 9,4 грама, діаметр 28 мм, тираж вже 35 тисяч штук. Перед цим були 30 тисяч штук в 2014 році, здається. А перші в якому там 13 чи в 12 році, то вони були по 15 тисяч. Так, тож перейдемо до розгляду аверса і реверса. Так. О, от так от. Чітко видно, да? Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. По колу написи Національний банк України угорі та 5 гривень внизу. Праворуч логотип монетного двору Національного банку України. У центрі стилізована композиція, фрагмент дендропарку Олександрія, що знаходиться в місті Біла Церква. Вознесенський собор, який знаходиться в місті Переяслав-Хмельницький. Яскрава пам'ятка сакральної архітектури в стилі українського барокко.
Ан-225 Мрія угорі, під яким рік карбування монети 2017. Трипільська кераміка і колосся унизу. Що забув? А, ну лебідь це як частина композиції парку. Тільки що він один там той лебідь. Пара має бути. Лебеді ж не живуть самі. Так, друзі, переходимо до реверсу монети. <clears throat> Так. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи «Київська область» угорі і заснована у 1932 році внизу. От така от монетка Київська область. Зараз глянемо це ж зображення, але в кольорі. Ось так, друзі, виглядає герб <clears throat> Київської області, затверджений 2 лютого 1999 року, на якій зображено Юрія Змієборця на цьому у французькому щиті, який коле змія. Обрамлені колоссями, дубовим листям та жолудями. І зверху зображені ікони. Отак от. Ось така, друзі, монетка столичного нашого регіону. Колиски і ядра Київської Русі. Так, гадаю, у багатьох така є. В кого нема, обов'язково бажаю, щоб з'явилася. Все, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.